На сцене Юрий Постовой. Город Винница. Встречайте.
Эй! Здравствуйте.
Кличка у вас Нос?
А, да, не скриваю, є таке діло.
А чего это вдруг?
Не знаю, може в профіль стати буде лучше видно.
Юрий, простите, а мне кажется ли вы очень похожи на Вадика Галыгина?
А, ну, вам сзади, наверное, лучше видно.
Нет? Вам... Не, ну вам никто не говорил никогда, нет?
Ні, ви вперше.
Значит, вы хотите потратить деньги тещи на чоботы?
Да, думаю, що це дуже, дуже гарно.
Но не набили.
Ще ні.
Ще не, ще рановато.
Ще ні. Ще рановато.
У вас большой шанс выиграть деньги.
А я дуже постараюсь.
Удачи.
Юрий, мы желаем вам удачи, зал аплодирует. Давайте поддержим Юрия. И...
Гей!
О! 3, 2, 1.
Дуже наполегливий хлопчик одночасно потрапив в книгу рекордів Гіннеса і травматологію. Жінка-фізрук зайшла в клас і попросила двох крепких дівчат, щоб допомогли їй перенести осінню депресію. Дружина 2 години рилась в телефоні чоловіка, нічого не знайшла, але не розгубилась і сама дописала в телефонну книжку «Оля Сауна». Криками горько завершилась дегустація нової лінійки вин на заводі «Шабо». Оксана ще в дитинстві твердо вирішила, що до свадьби ні-ні, тому вийшла заміж в 15. На відпочинку в Таїланді, як в покері, головне вчасно зупинитись. Олігарх Микола побачив свою дружину в новій шубі і зрозумів, що карточку він загубив вдома. На перехресті зіштовхнулися фури з ікрою та бензином, люди не знали, за що хапатися. Поліцейський випадково махнув жезлом перед машиною начальника і зупинив свою кар'єру. Шустрий кріт обігнав лопату на половину корпуса. Василь носить телефон без чохла, бо з чохлом ощущення не ті.
Есть. Юр, почувствовали, что непросто, непросто выиграть деньги?
Не просто, але думаю, що все реально.
Это здорово.
Просто некоторые шутки непонятны, потому что вы очень быстро их читаете.
Може і так, я буду трішки помаліше, якщо так буде краще.
Пожалуйста.
Идем дальше?
Да, рухаємось далі. Українські вчені винайшли робота-прапорщика. Дослідний зразок розібрав себе на деталі і намагався пронести через прохідну. В Україні вводять нову поліцію, а згодом планують легалізувати проституцію, так би мовити, для тих, хто не поступив. Ботану, який їхав в наушниках і не хотів платити за проїзд, кондукторша видірнула шнур і видавила стекло. Шари почали спускати, і Андрій Данилко зник з естради. Пацієнт вилікував слух у приватній клініці, побачив рахунок і осліп. У хлопців у дворі не було грошей, тому електронну сигарету вони зробили з пластикової пляшки. На Новий рік студенти четвертої бурси пішли посівати, але сіяли вони тільки хаос, страх і розруху. Батюшка позвонив у секс по телефону, такої довгої сповіді він ще ніколи не приймав.
Но вы вселяете уверенность, Юрий, с каждым шагом. Я вас поздравляю, 5000 гривен у вас уже есть.
Дякую, дякую.
Продолжим.
Ну, давайте спробуємо. Хто не ризикує, той не купує те, що буде.
Продолжим. Поехали.
Фізрук з трудовиком ніколи не можуть вчасно зупинитися, бо дуже сильно уважають один одного. В стрип-клубі вимкнули опалення, і тепер там всі дівчата труться об стояк батареї. Маленький Саша перестав вірити в Діда Мороза після того, як Дід Мороз приніс йому в подарунок деталі до татової машини. Вчора на Вінницькому лікеро-горілчаному заводі стався вибух. Працівники вибухали майже весь запас спирту. Учні, які до вчителя замість грошей принесли цукерки, отримали замість золотих медалей шоколадні. Криками «Гітлер капут» і двома влучними пострілами завершилось турне гурту «Рамштайн» по мальовничих селах України. В студію зайшла Юлія Тимошенко, вибори, подумав Славік Шустер. Вийшла вдруг доросла версія журналу «Пізнайко», «Плейбойко». Записуємо тему уроку, сказала вчителька перших класів, яка все літо продавала пахлаву в Затоці. Факт є факт, якби не було виборів, Порошенко не знав би, коли закривати фонтан. Провідниця поїзду Київ-Жмеринка відключила Wi-Fi, бо ніхто не брав чай і каву. Бабочки в її животі не давали лікарю нормально поставити діагноз.
У вас было 5000 гривен. Вы их могли взять, но рискнули.
Ну що ж, буває.
И не смогли насмешить комиков, и проиграли. К сожалению, Юрий, мы говорим вам спасибо, что были с нами. Приезжайте еще в следующий раз.
Спасибо. Спасибо.
Пока-пока.
Дякую, дякую. До зустрічі.
Пока, до побачення.
Атмосфера в залі дуже класна, дуже дружелюбна. Та і коміки веселі. Я думаю, що наступного разу все вдасться.